Ось її один мур. Ось ми бачимо другий мур, який зберігся трошки краще. Це вежа, яка більше 200 років була похована під шаром насипного ґрунту. І ґрунт насипали тут в два періоди, один з яких був пов'язаний з будівництвом красивого Кам'янецького бульвару, який пролягав тут від замкових воріт і тягнувся по західному фасаду міста аж до костьолу Петра і Павла. Ця вежа з'являється на планах 1672-76 року. Найпопулярніший план Кам'янця-Подільського, мідьорит Кипріяна Томашевича, який був дуже популярний не тільки в середньовічній Речі Посполитій, але й по всій Європі, оскільки він був пов'язаний з захопленням турками Кам'янця-Подільського. Це був величезний шок для усієї Європи. Ніхто не очікував, що Отоманська порта зайде так далеко на північ.
На планах, які ми маємо на сьогоднішній день в нашому розпорядженні, на останню чверть 17 століття показана вежа турецька. Власне, її дослідження і розкопки, вони нам дають уявлення про топографію та містобудівні норми 17 століття, які були в Кам'янці на той час. Цікаво, що на основі цієї вежі пізніше була побудована людвисарня, яка почала своє функціонування 1708 року, а на 1713 рік вже було відлито 10 шестифунтових гармат, як писав Анджей Гловер в листі до коронного гетьмана Адама Синявського.
Коли ми починали розкопки, безперечно, ми очікували знайти саме сліди цієї гарматної майстерні. Якісь шлаки, якісь форми, не знаю, для вилиття споруд. Однак то, що ми бачимо зараз, і то, що ми знайшли, це точно можна ідентифікувати як залишки саме цієї вежі 17 століття. Це не просто якісь нововиявлені мури, які не можна ідентифікувати, шукати, ще треба якісь пошуки робити в літературі, в актових, в картографічних джерелах. То що вежа ця овіяна славою і навіть описана в цій знаменитій римованій хроніці, що надзвичайно приємно.
Ось перед нами знаходяться дві посудини. Це у нас мідні казани, які були знайдені в ході розкопок по вулиці Францисканській. Цікаво, що цей посуд датується 17 століттям. Аналоги у нас є в Будапешті і відносяться вони до посудин турецького періоду. Якщо брати перебування турків на Поділлі, це остання чверть 17 століття, ймовірно, що якраз цим періодом і датуються казани. В цей період же в нас на картах та планах Згадується і турецька башта, власне, в межах археологічних досліджень, які проводяться на сьогоднішній день.
І ми сподіваємось, те, що цей археологічний сезон принесе нам все ж таки відповідь на питання, коли була ця пожежа, коли припинила ця вежа своє існування.
Ну, я думаю, що трохи, мабуть. Зараз вони нам пропонують зробити там, законсервувати розкопки, зробити музеїфікацію. І тобто це буде таке місце, куди зможуть приїжджати туристи і побачити, що там було ще там, скажімо, в ті часи, часів там тої вежі. От. Як там вже стосовно відбудови цього всього, то це вже будуть працювати архітектори, звичайно, вони вже запропонують якийсь варіант рішення. Тобто на даному етапі це просто така думка, що таке ми готові зробити.
Можна перерахувати кам'янецькі вежі, скільки їх є в фортеці, скільки їх в місті. І можна сказати, що до переліку кам'янець-подільських архітектурних пам'яток додалась ще одна, і доволі таки визначна. Одна з веж, яка захищала західний бік міста.